До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі вівторка, 16 серпня. Про головні події на цю пору дізнавайтеся разом із журналістами Аверсу. У студії працює Вікторія Олещенко. Моє шанування. Ковельська громада у скорботі. У смертельній аварії на Закарпатті 13 серпня загинули двоє військових із Ковельщини. Волиняни їхали на ротацію на Закарпаття. Обоє у липні пройшли пекло Лисичанська, Слов'янська, Сєвєродонецька і знову рвалися боронити Україну. Юрій Лобанов, батько загиблого героя Єгора Лобанова, того самого, що ціною власного життя врятував 8 побратимів і загинув 28 лютого. У аварії загинув і військовий Юрій Кисляк. У нього залишилися дружина та дві доньки. Громадська панахида за загиблими військовослужбовцями відбулася сьогодні у Ковелі. Волинян поховали з усіма почестями. У скорботі Вишнівська громада, боронячи Україну, загинув мешканець села Бережці Олександр Антипюк. Сьогодні тіло героя привезли на батьківщину. Про день та час поховання повідомлять додатково. Захищаючи Україну, загинув мешканець села Галинівка Оваднівської громади Володимир Цвид. Перед тим, як піти боронити рідний край, волинянин працював водієм пожежного автомобіля Оваднівської громади. Із першого дня повномасштабного вторгнення Росії Володимир Цвид був призваний до лав Збройних сил України. Про день поховання загиблого військовослужбовця повідомлять додатково. Непоправна втрата і у Луцькій громаді. На війні із Росією загинув лучанин Олександр Шевляков. Героя призвали на військову службу по мобілізації на посаду заступника начальника штабу батальйона. Лучанин загинув 9 серпня під час виконання бойового завдання біля селища Піски Донецької області. Щирі співчуття родинам та близьким героїв. Напередодні увечері у Боратині Луцького району автомобіль марки «Форд» злетів у кювет і перекинувся. На щастя, унаслідок автопригоди ніхто не постраждав. Четверо волинян травмувалися унаслідок автопригод. Минулої доби на автошляхах Володимирського та Камінь-Каширського районів трапилося три аварії. Так, на дорозі між містом Устилуг і селом Тростянка водій автівки «Мерседес-Бенц» зіштовхнувся із велосипедисткою. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінку госпіталізували до лікарні.
А водій автомобіля «Форд Мондео» їхав із села Колпитів до села Озірці і не впорався із керуванням. Легковик злетів у кювет, перекинувся і врізався у дерево. Водія автівки госпіталізували з травмами. Пасажиру надали медичну допомогу, його не госпіталізовували. А ось біля села Кримне не впорався із керуванням мотоцикліст. З'їхав на узбіччя і перекинувся. Водій мотоцикла травмувався. Його госпіталізували до Камінь-Каширської центральної районної лікарні. За усіма фактами слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Триває слідство. Напередодні на вулиці Карбишева у Луцьку під час патрулювання правоохоронці побачили підозрілу особу. Патрульні обшукали чоловіка і виявили у нього пластиковий тубус із речовиною білого кольору, яка зовні нагадує наркотичну. Знайшли також шприци та голки. Окрім того, правоохоронці встановили, що підозрілий чоловік телефонував у країну-агресор на Росію. Тож викликали слідчо-оперативну групу для подальшої перевірки. Волинські поліцейські викрили ряд крадіжок. На селищі Голоби невідомий, пошкодивши металопластикові двері, проник до магазину і виніс звідти понад 10 тисяч гривень і товарно-матеріальні цінності. Поліцейські відшукали крадія, то неповнолітній мешканець Ковельського району. У Ковелі на автостанції обікрали чоловіка. У нього поцупили сумку із ноутбуком. Правоохоронці викрили злодія, раніше судимого ковельчанина. А у двох мешканців села Щурин хтось вкрав вудки для риболовлі біля місцевого ставка. Поліцейські викрили крадія, це мешканець сусіднього населеного пункту. За усіма фактами відомості внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мова про крадіжки, скоєні в умовах воєнного часу. На війні проти окупантів важливий зв'язок між військовими побратимами. На черговий запит військової частини відгукнувся фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Нашим захисникам придбали та передали такі потрібні рації.
Від самих перших днів війни активно співпрацюємо з військовими частинами, і зараз найбільша співпраця налагоджена з військовою частиною, яка збирає хлопців, фактично мобілізує з Луцької громади. Станом на зараз мали запит у придбанні рацій Моторола. Ми ці рації придбали і від фонду Ігоря Палиці тільки разом передали. Запитів дуже багато, на запити ми реагуємо і поступово, залежно від того, як швидко з'являється той чи інший товар, адже знаємо, що вони зараз в дефіциті, ми намагаємося закрити ці запити.
У Волинському сервісному центрі МВС взялися зменшувати черги на реєстрацію та перереєстрацію автівок. Для цього у Луцьку облаштували додаткові пересувні сервісні центри. Розташували їх на трьох локаціях. На презентацію запросили журналістів. Тож, як тепер надають послуги у пересувному сервісному центрі, дивимося.
Обіцяли, що в Луцьк приїде сам начальник головного сервісного центру МВС. І, як то кажуть, ми прийшли, його нема. Але банер рихтують біля палацу урочистих подій. В регіональному сервісному центрі заметушились неспроста. Тепер в Луцьку відкрили додаткові сервісні центри МВС. Пересувні, мобільні. Поки що на 2 тижні. Кажуть, проєкт експериментальний, аби розвантажити черги на реєстрацію та перереєстрацію транспортних засобів.
Це є три локації. Це Гордіюк 14Б, регіональний сервісний центр, відповідно Соборності приміщення ЦНАПу і Ковельська 53, це районна державна адміністрація, також приміщення ЦНАПів, де ми будемо надавати на протязі 2 тижнів такі послуги. Це він буде працювати з 15 по 20 серпня і відповідно з 22 серпня по 27 серпня.
Мобільні сервісні центри в Луцьку вже працюють з 9:30 до 17:30. За перший день роботи пересувних центрів вдалося прийняти вдвічі більше людей.
Як це відбувається? Де людям здавати документи, де буде проходити огляд експерта, скільки чекати часу, аби отримати новий техпаспорт і нові автомобільні номера?
Процедура аналогічна сервісному центру, який є стаціонарні по всій Україні і в нашій області. Тобто огляд експерта проводиться також тут на території ЗАГСу, оглядовий майданчик виділений спеціальний. Відповідно, по часу так само надається послуга, як в всіх стаціонарних сервісних центрах. Зареєструватися можна на порталі є черга, відповідно, визначені локації і прописані адреси цих мобільних сервісних центрів, де можна тільки записатися в електронну чергу, живої черги тут не буде. І, відповідно, з'явитися на відповідний час, який зазначений.
Тобто послугу можна отримати все в один день, здати документи і отримати новий техпаспорт.
Так. Електронна черга відкрита на 2 дня вперед, тобто можна зареєструватися як сьогодні, так і на завтрашній день.
Віктор Петрович сьогодні консультується, а от талон в мобільний сервісний центр вже взяв на завтра.
Я зареєструвався вже у вас.
Ні. А, зареєструвалися вже? Ви самі зареєструвалися? Ну так, будь ласка, на визначений час приходьте.
Значить, завтра ця людина вже отримає документи і поїде з Богом.
Ну, якщо там все добре, то так.
Зареєструвався, і завтра я тут буду. Приходьте, подивимося.
З покупцем.
Я з покупцем, а ви з камерою. Раніше не було можливості попасти туди, та і все. Не було електронної черги, не можна було записатися. Просто-напросто. І багато людей їздило в інші регіони України для того, щоб перереєструвати автомобіль.
Віктору Петровичу та іншим клієнтам нововведення сподобалось.
Можна тільки вітати те, що нарешті знайшлася розумна голова, яка запропонувала і здійснила саме таку справу. Тому що в Луцьку на протязі, мабуть, місяця чи півтора це є велика проблема, і це було джерело корупції.
Ну, реєструю транспортний засіб вперше. Знайомий порадив зареєструватися на чергу онлайн. Звичайно, легше. Дуже добре, що є така послуга, що ми можемо зареєструвався, на годину приїхав, нас прийняли, зареєстрували, все дуже добре.
Відвідувачі кажуть, наразі, якщо талон, скажімо, на 11 ранку, то й приймають клієнта об 11-й. Чекати ще по годині-півтори під дверима вже не доводиться.
Зараз простіше, так. Легше.
Коли брали талончик?
Це брав я в п'ятницю брав. Зробив талончик електронний і сьогодні, щоб не їхати туди, простіше тут робити. І мені економніше, <laughs> не, як то кажуть, не палити бензин. Ну і видно, ну, для людей це покращення, набагато краще.
Вам би хотілося, щоб це хоч було.
Щоб продовжили, звісно, щоб люди, не, які іменно мешкають тут, щоб не їздити туди, не займати черги. Бо там людей скопичення більше набагато, а тут так і простіше.
І сьогодні вас приймають саме от на ту годину, на яку у вас талончик.
Так. Було
Не чекаєте годину-півтори ще.
Співпрацівник вийшов, закликав мене.
Дуже приємно було вчора почути багато схвальних відгуків від громадян. Ну, це приємно.
І номера, автомобільний техпаспорт теж тут отримати.
Все отримаєте на місці, так. От номерні знаки. Є можливість навіть вибрати якийсь номерний знак, якщо люди захочуть.
Своєю чергою експерт із Бахмута зауважує, доступ до загальної бази даних має тут же на місці.
Звісно, вхід є у нас в общу базу. Можемо перевіряти за інформаційними даними по різних базах.
Дуже приємно те, що все-таки кошти від надання оцих саме послуг щодо перереєстрації транспортних засобів будуть йти до міського бюджету.
Чи продовжать такий пілотний проєкт восени, невідомо. Це вирішать після підсумків двотижневого експерименту. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Луцький клінічний пологовий будинок отримав медичне обладнання вартістю понад 2 мільйони гривень. У стінах закладу щороку народжується близько 2000 немовлят. 10% із них потребують додаткової вузькопрофільної неонатальної допомоги. Увесь супровід вагітності, пологів та після пологового періоду пацієнтки отримують безкоштовно. До придбання нового обладнання долучилася Луцька міська рада. Міський голова Ігор Поліщук наголосив, у пологовому приймають як внутрішньо переміщених осіб, так і місцевих породіль. Тож нове обладнання для пологового – то турбота, яку відчують усі – і місцеві, і переселенці. Значно простіше буде і медперсоналу закладу. Усі продовжують старанно працювати навіть під час повітряних тривог.
Тут має бути все сучасне. І я дуже гордий, що за ті от 2 роки каденції вдалося кардинально змінити, ну просто навіть лице цієї операційної. Теж підлаштовувались під війну, і, можливо, не буде електрики, не буде постачання. Ну, ця лампа не просто, вона операційна, знову ж там з комплектом функціоналу, який допомагає, коли ми оперуємо, вибирати навіть освітлення, гамму освітлення і при яких операціях. І прерогатива те, що вона має автономне ще забезпечення, тобто акумулятор, і дозволяє, коли світла зовсім немає, а ми її брали з тим і просили з тим, що в нас операційне навіть ще є в підвальному приміщенні, тобто в укритті, що якщо не буде електрики і буде проблема з постачанням, вона може автономно працювати без виключення 4 години в автономному режимі. Тобто, ну, то рідко такі речі є, щоб мали в собі вже акумулятор. Це німецька якість і надійність. От. Ну, це просто вже вершина, то, що ми хотіли мати в операційній. Назавжди ми її тут ніколи не мали. Це теж Бібраун, от, і, власне, спінальні системи для епідуральної анестезії Бібраун, які дозволяють довготривало, бо епідуральна анестезія, яка проводиться знеболення в родах, там повинна катетер, монтування, і вона може проводитись 4, 5, 6 годин і вимагає якісної, теж, ну, якісного обладнання для того, щоб було потім пацієнту проблем не було.
Наприкінці випуску до новин спорту. Цими вихідними у Луцьку відбувся черговий турнір із баскетболу 3 на 3. У змаганнях взяли участь понад 20 команд. Такі турніри є популярними серед дітей, адже окрім спортивного азарту, переможці отримують хороші подарунки від фонду Ігоря Палиця «Тільки разом».
Уже вчетверте за цей літній сезон Федерація баскетболу Луцька організовує для дітей та молоді баскетбольний турнір 3 на 3. І кожного разу долучаються все нові команди. Аби охопити більшу кількість учасників, організатори проводять змагання у трьох вікових категоріях.
З початку війни це у нас вже восьмий турнір, четвертий з літнього кубка 3 на 3 і Приємно, що традиційно у нас багато учасників. Сьогодні 20 команд заявилося в трьох вікових категоріях до 12, до 16 і дорослі категорії.
Відразу після відкриття команди розпочали запеклі поєдинки на обох половинах спортивного майданчика обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Перша гра у наймолодшій віковій категорії завершилась перемогою команди «Айфончики». Лише за хвилину до завершення ігрового часу їм вдалося з нічийного рахунку заробити три переможні очки і здолати суперника з Евересту.
Нам вдалося переламати хід ігри завдяки нашим кидкам та гравцям. Суперники були дуже важкі, але вони грали дуже добре.
Практично усю гру баскетболісти Евересту йшли попереду, але в кінці не зуміли утримати перевагу і програли з рахунком 8-11.
Гру починали нормально, але забивали, але в кінці дали кинути Артуру, гравцю команди, айфончики трьохочковий, який він реалізував. І ми в кінці програли. Ми задоволені, що впродовж літа тривають такі турніри, в яких ми маємо можливість вигравати, получати кубки, м'ячі.
Цікава запекла боротьба тривала і в старших групах, де на майданчику змагались практично рівносильні суперники. Лише наприкінці гри вдалося переломити хід поєдинку гравцям команди «Свен» у протистоянні з полком «Азов». Проблема з попаданням дальніх кидків, які б дали змогу краще відірватись у рахунку, спостерігались в обох командах. Впродовж матчу вони утримували рівний рахунок, і лише на останніх секундах перемогу виборола команда «Свен».
Ми грали з командою Полк Азов. Спочатку ми думали, що ми переграємо, тому що там є сильний ігрок, але була дуже складна гра. Ми йшли всю ігру в 0-0, але в кінці ми виграли.
Від 3 до 5 поєдинків провела кожна команда. І в підсумку сильнішими у групі Ю-12 стала команда «Еверест». У групі Ю-16 перемогу вибороли гравці НВА, а серед найстарших баскетболістів очолили рейтингову таблицю «Опасні єноти». І хоча нагороди отримали краще, проте кожен дістав величезний заряд позитивних емоцій.
В такий час дуже важливо, що проводяться такі змагання саме серед баскетболу. Зараз молодь не стоїть на місці, не сидить в своїх будинках, квартирах, в гаджетах. Вони приходять сюди, грають, вони розвиваються, змагаються і тим самим ростуть як професійні спортсмени.
Щоразу підтримує різні спортивні заходи у Луцьку фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». І гарні спортивні подарунки є хорошим стимулом для дітей.
Особливо важливо підтримувати нашу молодь, їхні спортивні такі намагання, підтримувати їхню спортивну кар'єру. І бачимо, що ці старання не даремні, тому що баскетбол в нашому місті прогресує. Наша місцева команда вийшла в прем'єр-лігу, і ми вітаємо її з цим. І дуже приємно, що все більше молоді долучається до спорту, долучається до баскетболу. Бажаємо усім перемоги і в першу чергу перемоги тої великої, якої прагне вся Україна.
У здоровому тілі здоровий дух, і така молодь дуже потрібна Україні. Ольга Яцюк для новин на часі.
І то усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск уже о 20-й. Адже журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. До зустрічі в ефірі. 17 серпня в Україні дощитиме, із неба литиме над більшістю областей країни, лише на крайньому сході буде переважно без опадів. На заході переважно хмарно і волого, трохи сонця у Рівному та Луцьку. Температура вночі 15-19, удень 24-30 градусів. У східних областях хмарно із проясненнями, багато сонця у Луганську і Донецьку. Температура повітря вночі 20-22, удень 30-37 градусів спеки. На півночі у Сумах і Чернігові дощ, у столиці без опадів. Температура повітря вночі 16-20, удень 28-31 градус. У південних областях сонячна погода, дощитиме на Одещині. Температура повітря вночі 18-20, удень 30-31 градус тепла. У центральному регіоні переважно без опадів. Температура повітря нічної пори 15-18, удень 24-32 градуси тепла.